Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля.
І
Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом смачного і швидкого перекусу. Це буде сосіска в тісті. Тісто ми готувати не будемо, його я вже придбала в магазині. Це заморожене листково-дріжджове тісто, саме таке нам і потрібне. Потім смачненькі сосісочки нам потрібні, пергамент, щоб застелити лист, та яєчко, щоб змастити наші сосисочки, щоб вони були золотенькі, як сонечко. Ну що, беремо гарний настрій і поїхали готувати. Тісто потрібно розморозити і нарізати на рівні 4 полосочки. Ось так. Це саме ми робимо і з іншим тістом. Ось так. Тепер ми беремо полосочку тіста і отак закутуємо нашу сосісочку у тісто. Отак. Кожну сосісочку ми кутаємо в тісто. Повірте, це дуже-дуже швидко робити. Отак. Застилаємо деко пергаментною бумагою і викладаємо наші сосісочки. Викладаємо на відстані, бо вони будуть готуватися, будуть більше в розмірі. Отак.
Якраз. За пару хвилиночок до кінця приготування змащуємо наші сосисочки яєчком, щоб були золотисті. Ставимо сосиски в розігріту вже духовку до 180 градусів на 30 хвилиночок. Хай смакота печеться. Ось наші сосісочки в тісті вже на столі. Які ж вони ароматні і які вони смачні. А більш за все подобається те, що як швидко вони готуються. Дякую, що готували разом зі мною. Дякую, що заходите на мій канал. Діліться моїм каналом. Ставте лайки, вподобайки. Буду завжди рада. Хай вам смакує. Пока-пока!